Вітаю на каналі Експерт Таро. Розклад сьогодні зроблю для тих, хто зі своїм партнером знаходиться у фазі глибокого конфлікту і замислюється про розрив стосунків, проте відчуває разом погано, але відпустити дуже важко. Сьогодні зроблю три варіанти розкладу. Обирайте колоду, яка на вас дивиться. Але перш ніж я почну, хочу поділитися з вами цікавим інсайтом. Я спитала в Таро, в чому причина конфліктів у сучасних парах на період саме сьогодення. Відповідь прийшла така. Війна як час жорсткої, болючої, надмірно болючої трансформації з усіх позривала маски. Стало стовідсотково зрозуміло, хто є хто. Дехто відчув свою слабкість, дехто від почуття цієї слабкості озлобився, став надмірно егоїстичним, маніпулятивним, дехто знов намагається натягувати маску, але марно, все з цією людиною зрозуміло. Куди крокує блідий білий кінь по тринадцятому аркану, інформація закрита. А той, хто каже, буцімто знає з екранів або з якихось підмостків, я не думаю, що це так, аналізуючи карти. А ми повертаємося до наших трьох колод. Оберіть, будь ласка, свій варіант. Один, два або три. Отже, почнемо варіант перший. Подивимося, що, раз, що зараз у стосунках двох людей, яка тому причина і якщо можна чимось зарадити, що треба зробити. Отже, тут люди сваряться, бо зазвичай сварки такі на пустому місці. Причиною може бути криза матеріального світу, злидні, хвороби, борги, відсутність фізичної близькості. Е, комусь з вашої пари, ви знаєте, таке почуття, що корону жорстко поправили лопатою. Що ж робити? Шукати компроміс, бо ці двоє дуже схожі в емоційній сфері. Один надується, знаєте, інший набурмоситься, ніхто на зустріч не йде. Можу припустити, що ці люди, вони товариші по нещастю, їх щось таке спільне об'єднує. Однозначно миритися треба, бо інакше не буде щастя, будуть суцільні втрати. Знову ж таки відсутність фізичної близькості. Аркан коханця тут важливий, тут люди саме мають шукати спокійний варіант стосунків, що задовольнить обох. А ми між тим дивимося другий варіант. Маємо конфлікти, обставини проти людини, де є втручання соціуму, яке вам не на користь. Плюс тут боротьба за лідерство. Тут необхідно зробити вибір, я вам так скажу, але не той Вася чи Федя зберегти стосунки або послати на небо за зірочку. Ні. Тут треба чітко розуміти, що для вас більш важливе. Чи матеріальна сфера, чи можливість вистояти, вижити разом у важкий час.
Необхідно підтримувати одне одного, і як результат ми маємо імператрицю, розумну, розважливу господиню, що поважає і себе, і свого чоловіка, який поруч. Давайте подивимось варіант номер три. Тут спливає дуже болюча жіноча образа. Тут немає взаємопорозуміння, діалогу, ясності, але забагато емоцій, які аж фонтанують у обох. Знаєте, тут може бути такий, знаєте, владний, жорсткий чоловік, що не хоче відпускати жінку, та йому треба припинити маніпуляції, припинити брехати, щось замовчувати важливе. Мені здається, що тут ситуація зависне, бо конкретного рішення прийнято не буде. Король своїм мечем ніби підтримує колесо фортуни, роблячи жінку залежною. На сьогодні, друзі, це все. Оцініть, будь ласка, мій труд, підпишіться. Всіх вас люблю. До нових зустрічей!